Пленарне засідання двадцять четвертої сесії обласної ради тривало до дев'ятнадцятої години. Втомлені і знервовані обранці краю вирішили повернутися до розгляду деяких питань за кілька днів. Серед таких суперечливе і неоднозначне кадрове питання про призначення на посаду головного редактора обласної газети «Подільські вісті». Нагадаємо, керувати виданням прагнуть двоє претендентів – Тетяна Колісніченко та Петро Лічман.
Буде повернення, того що е, на даний момент е, тут десь ситуація така, скажімо, наклалилася до якоїсь оптимального, ну, максимального накала. Е, Одні люди не хочуть прийняти одну кандидатуру, другі, другі, е, другу кандидатуру, ну і все рівно е, це протистояння буде, і воно не знято, а якщо воно протистояння не знято, значить е, все рівно буде виноситися це питання повернення. Тому була, я думаю, пропозиція не закривати сесію.
І ще одне проблемне питання, над яким міркуватимуть депутати області, це занадто обмежене, а точніше недостатнє харчування хворих у лікарнях краю. За словами Івана Гончара, таке обмеження встановив Кабмін, а Мінохорони здоров'я, звісно, виконує нормативний акт. Проте обранці Хмельниччини з таким становищем не погоджуються.
На сьогоднішній день, якщо взяти це харчування, ну це дуже, скажімо, важко працювати з цим харчуванням. Я вважаю, що е, в лікарні таке харчування це є дуже ганебно, тому що люди мають харчуватися і в повному обсязі, а давати, обмежувати кількість масла, обмежувати кількість сметани, ну це вже не є правильно, треба економити на чомусь другому, а не на хворих людях.
Крім того, наступного вівторка депутати планують заборонити відправку бійців Хмельницького територіального батальйону оборони на схід України для участі в антитерористичній операції. Причина – погане озброєння та недостатнє забезпечення спеціальним спорядженням.
Відправляти батальйон, який не є, не має спецзасобів, не має бронежилетів, його відправляти зараз на сьогоднішній день на схід, це практично не є правильно. Ми знаємо, що є Івано-Франківська обласна рада, яка прийняла рішення не відпускати батальйон, доки він не буде укомплектований куленепробивними касками та бронежилетами. Тому, в принципі, ми хочемо десь прийняти цю ж саму позицію, тому що ми розуміємо, що відправити хлопців без такого екіпірування це, ну, просто не є правильно по відношенню до цих людей, які на даний момент є в батальйоні.
І ще одне питання порядку денного депутати перенесли навіть не на другий пленарний день, а на наступну сесію. Мова йде про внесення змін до програми розвитку земельних відносин в області, розрахованої на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Зміни стосуються проведення рекультивації земель. Перед прийняттям відповідних рішень обранці краю вирішили вивчити питання глибше.
На даний момент Ми не знаємо, які землі рекультивуються. Для того, щоб землі рекультивувати, там підняв Тарасюк Петро Кузьміч питання це про рекультивацію земель, і ми чітко бачили, що там якісь схили мають рекультивуватися. Ну, це не є правильно. Відповідно, для того, щоб знати, які землі рекультивуються, ми повинні поїхати, я думаю, комісійно вивчити це є раз. Далі, у нас на сьогоднішній день немає керівника Держзем, Держземагентства. Е, немає першого заступника, він написав заяву. У нас є просто заступник, який керує Держземагентством. Ну, ми чітко розуміємо, що коли немає керівника, значить відповідальність ні на кого не лягає.
І ще за п'ятьма регіональними програмами депутати області вже ухвалили рішення. Зокрема, проаналізували хід виконання комплексної програми соціального захисту населення на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки та програми забезпечення безперешкодного доступу людей з обмеженими фізичними можливостями та інших маломобільних груп до об'єктів житлового та громадського призначення, розрахованої на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки. Крім того, цього разу були внесені зміни до програм охорони навколишнього природного середовища краю та поводження з небезпечними токсичними відходами. А також депутати затвердили чергову редакцію цільової програми захисту населення області від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.